Це в мене така сама фото є, я так само в цій машині. Це ми двох разом. 1989 рік. Мені 4 роки 5 місяців, Андрієві 1 рік 5 місяців. Це в Зимному ми були. Це в садочку у нас був садочок. Ну це вже як в 23-му році вони, 100-та бригада від'їжджала вже на схід. Це мама провожала. Ну, а це 11 клас, як він закінчив. Це його фотографія з однокласниці. Було, ходили по гриби, було, що Андрія шукали, йому було чи 6, чи 7, це було весна, березень місяць, там біля нас багато берез, ми збирали з татом сік. І в нас є копанка біля хати. І вона була загороджена, але калітка була відчинена. І це холодна вода, і Андрійко пішов до ставка і впав. І він чуть не потонув. Ну, як чуть не потонув? Він потонув. Він же всплив. Але мій похресний тато, він тоді швидка ж, це ж тоді телефонів не було. Швидка довго прийшов, але його спасли. То він довго боявся води, але потім його з води не можна було вигнати. Він дуже любив воду. Це для його було, я думав, що буде боятися. Да, я тоді Андрія відкачують, а я сховався за хатою, мене шукали вже. Не так, як Андрія, як мене шукали, бо я злякався теж, ще маленький був. В лісі так само пасли корів. Андрій як піде десь щось шукати. Вже бігаєш по лісі, гукаєш його, шукаєш. Менший, у нас не було, що ти менший, я старший. Ми разом були з ним. Як один, як є двойнята брати, так і ми. Друзів багато було. Де куди Андрій не поїде, де в якому городі чи районі не побуває, він завжди, завжди в його появляються друзі, і друзів багато. Він дуже сильно любив спорт. Це для його було футбол, волейбол, це для його було все на першому місці. Так само, то ж копочки є, скільки в його і медалів є за зайняті місця, і грамот. Він дуже любив спорт. Це що з школи, і після школи він старався так само, от як був на старий стадіон, він завжди вже десь мають футбол грати, він візьме в кума трактора, сам поїде покосить, поприбирає цього стадіону. Футбол, волейбол – це і теніс. Оце його три самих головних спорти, яких він любив. А в змаганнях він багато, всіх В змаганнях брав участь. Як робив на пожежній, так само в МПО було в Колодяженській громаді було цього змагання між МПО Колодяженської громади. Вони були, як Андрій працював, вони були, зайняли перше місце. Він так само на швидкість, рукава. Все цього я його, ну як сказати, я його навчав, бо я сам працював пожежником. Якщо він сказав, що має бути так, і буде він робити до останнього, ну його це буде, він зробить так, як він сказав. Старався доказувати, що воно, якщо воно має бути так, значить воно має бути. За що він не брався, завжди в його все вийшло. Дітей він дуже любив. От з таких очі, з маленьких, мене старша дочка народилася, він її доцею скільки жив, стільки він на її доця казав. Не казав Таня, доця. Свою дитинку, що як знав, що родиться, він свою дитинку так само думав, що буде, хотів дівчинку. Він хотів донечку, але родився синочок. Він одружився теж в 23-му році, це лютий місяць. Перед від'їздом, як вони на схід, вони з дружиною розписалися, дружина Ліля з села, там, де вони базувалися під білоруським кордоном. Він там її зустрів, одружилися вони, і вони поїхали на схід. І син родився в його 4 жовтня 23-го року. Він приїхав, його відпустили. Приїхав він додому. Ну да, радий був. Спочатку він не знав, як, хоч він був багато. У мене дочка старша, а він ще хрестив мого меншого синочка. То він знав, як з дітьми знати. Але свого боявся навіть тримати на руках. Але от як приїжджав він останній раз, як він приїжджав додому, це остання його відпустка була, то він казав, це такий кльовий пацик, я його так люблю, так люблю. І ці слова мені, я пам'ятаю, як ми його проводжали тоді з відпустки, він його не відпускав з рук. І він такий був, цей останній раз, як приїжджав додому, він хотів з усіма друзями побути, поспілкуватися, побути по пару хвилин. Познайомилися і цього. І зійшлися двох. Хоч Андрій вже наш 36 років, 35 тоді було. Ну, познайомились вже. Я вже йому казав, кажу, Андрій, я все розумію, але я вже хочу стати дядьком. Це вже зараз мені 40 скоро, кажу, буде, а я ще не можу дядьком стати, тобі вже 35. Так, я сміявся з його, кажу, хватить вже бігати в хлопах. Кажу, бо ж вже, як є та поговорка, до дівчат кажуть, що ти шукаєш? Принца на білому коні. Каже, не цього, ти вже щось шукай, бо прийде поштальон і принесе пенсію. Це я так само Андрію казав. Кажу, будеш ходити, доходитися, що дівку не знайдеш, поштальониха принесе пенсію. І все, отак. Ми жартували, він любив жартувати. От то дзвонить до мене, дзвонить, каже, брат, Що робити? Женюся. Кажу, дякувати Богу, як женишся, коли куди приїжджати, брати горілку і хліб, і будемо свататись. Все, кажу, якщо женишся, вже сразу їду. І навіть нема ніяких, кажу, навіть і нічого не думай. То для мене була новина дуже, що женюся. Бо я казав, якщо не женишся, я тебе не знаю вже, що зроблю. Синочок похожий геть на тата. Андрійко, геть на Андрійка в дитинстві. От є оця фотографія. Оця фотографія. І от Ліля взяла, передивлялася фотографії, побачила цю фотографію і каже: Захар, тільки Захарчик, то тут вже Андрію, я не знаю, 89-й, 1 рік і 5 місяців було, а Захарчикові зараз 8 місяців, а Захарчик просто такий щукатенький більше. А такого геть на лиці, і погляд Захара, от буває тако, зграємося з ним, Захаром, і він такого збоку, так, і так само, так як зараз Андрію взгляд, як подивиться, ну Андрійко геть. Копію свою лишив копію. Сам вибирав ім'я, бо то багато було імен, але він вибрав Захара. Хочу Захара собі. Все, буде, назвали Захаром.